Слава Україні! Дорогі наші воїни, шановні родини наших героїв, шановні присутні, пані та панове. Сьогодні історична дата, День пам'яті героїв Крут. Наша держава береже велику повагу до всіх, хто став на захист України, до всіх наших героїв різних часів. І понад сто років тому, із початком захоплення нашого Криму і бойових дій на сході нашої держави, і в цій повномасштабній війні за нашу незалежність, незалежність України. Цінуємо і пам'ятаємо всіх, хто бився заради того, щоб Україна могла жити. Я прошу зараз вшанувати пам'ять хвилиною мовчання, пам'ять всіх загиблих наших героїв. Дякую. Шановні військові, рідні воїнів, для мене завжди велика честь вручати найвищі державні нагороди нашим захисникам і захисницям. І для мене завжди великий біль, коли ці нагороди посмертно, коли їх отримують родини наших героїв. Щоразу у такі моменти, коли ми бачимо очі рідних, близьких, очі матері, дружини, дитини українського воїна, ми даємо собі обіцянку зробити все, аби, аби подвиги наших захисників не були марними. Щоб Україна могла вистояти, вибороти і досягнути всього того, за що боролись і борються сьогодні наші воїни. Це передусім мир для наших українських дітей, це реальна свобода для нашої країни, свобода для наших людей, незалежність для держави і вільне, безпечне життя на своїй землі. Мільйони українців сьогодні об'єднані довкола цього. Я хочу подякувати вам передусім, кожному і кожній, хто Зі зброєю в руках боронить нашу державу. Я хочу подякувати всім, хто виробляє для України зброю і забезпечує тим самим нашу стійкість. Саме витримка і сміливість наших людей, усіх, хто забезпечує Україні силу і стійкість, дозволяє українській, українській землі бути, дозволяє Україні жити. Ми робимо все, аби досягти достойного миру, але без вас це неможливо. І наша дипломатія має завжди силу завдяки вам, силам безпеки і оборони України. Наші позиції за столом перемовин вагомі завдяки тому, як ви тримаєте українські позиції і ваші побратими. Я хочу подякувати вам за це, цінуємо вас і пишаємось всіма. Сьогодні ми згадуємо бій під Крутами сто вісім років тому. Згадуємо подвиг зовсім юних, юних хлопців, які боролись заради України, заради України вільної. І той бій під Крутами, як загалом і вся історія боротьби за українську державність на початку двадцятого століття, містять в собі дуже актуальні сенси для нашого сьогодення, містять важливі уроки та мудрості. Перша з них – всі покоління українських воїнів об'єднує неймовірна самовідданість, неймовірна відвага. І друге, не менш важливе, на мій погляд, це історія про те, як важливо не втратити єдності, не зрадити одне одного і дотиснути. Передусім дотиснути ворога, дотиснути бій, досягти мети. Це означає досягти для України реального, важливого результату, такого життя, яке хоче вільна незалежна держава, вільна незалежна Україна. Отже, всі українці, українки. Такої безпеки, яка потрібна нам, такої свободи, яка не лише здобута, яка не лише на історичну мить, а яка точно збережена, збережена на багато років і поколінь вперед. Саме за це Україна бореться зараз, саме над цим працюємо ми, саме завдяки усім нашим воїнам, всьому нашому народу в Україні ми маємо всі шанси, аби цього досягти. Дякую вам, слава нашим захисникам, слава нашим захисницям. Пам'ятаємо всіх героїв, які, на жаль, з нами зараз їх тут немає, але завжди з Україною. Слава Україні!